Їздимо то з Владом під лісами.
Ну, трішки провтикався, знаєш.
Трошки провтикався.
Ну, я ж тут не був.
Ну вже якщо відео почалося, то значить буде і рибалка, правильно?
А, ну корови попасемо.
<laughs> Ну, я думаю, якщо риби не наловимо, то маслюків з рижиками.
То 150 гривень заплатим, люди.
<laughs> І маслюків з рижиками теж наберемо.
А ні, то маслюків з рижиками наберемо.
Да, так що дивіться, бо ми вже під'їжджаємо, зараз ми вам ближче детально все будемо показувати.
Так точно.
Не мали, що там? Забрався вже.
Хто я?
Да?
Ну що ж, колеги, бачите, колеги сьогодні з нами.
Колеги на рибалці.
Да, коротше, невеличкий у нас перекурчик. Вже ми вділися. Зробили декілька закидів просто з одного місця. Зараз закриваємо машину. Ех.
Зібрали вже свої спінінга, стінгер,
Да. Стінгер. Буду ним твічити ось такі воблерки 80-ка.
я на бльосне
Флагмановська блісна і Соліус.
і соліус. Катушка бонус.
І на криші там ще азуровська в мене наноокунь лежить. О!
Десь там на машині. Воно. Ще Олівія буде, каже, окунця ганяти, тут ходити.
Да.
Хай ходить.
Ну, коротше, закриваємося. О. Сумочки наші, всі ці прибамбасики, подхваточка і вперед.
Ну.
Да?
Треба брати по мінімуму, бо зараз знов тягається все.
Да. Ідемо туди, а ще ж риби має бути.
Ще рибу. <laughs>
Но. <laughs> Коротше, головне не чіпати оце ого. Так як ми на Балаховицьких ставках.
Да.
Перший раз тут з спінінгом. Взагалі в житті перший раз. Раніше ще я тут ловив, мабуть, рік 13-й був, 12-й.
Нічого собі.
Да, ще ловив тут з батьком. Таке побачимо. Ждемо охранника.
Йдемо, може, хтось нам опять їде, вже може будемо зараз 150 гривень платити, як то кажуть.
Вже може їде. Ну, кажуть, 150 будемо торгуватися.
Ну. <laughs> Що, закриваємо нашого ящичка.
Да.
Та й будемо йти щось робити.
Я рахую, що найперспективніше це зараз почати з кутка.
Да.
Оцього. Да. Кажуть, треба ловити там, де падає ця тінь.
Начнемо, значить, там, де
Ну, і здовж очеретика будемо ходити. Де зможемо подойти, там і подойдемо. Де не зможемо, там не зможемо. Так, машину закрили, це все забрали.
машину закрили. Але гарно. Цивілізація, я кажу, Владу. То столики, кажу, мішечки на мусор, все як положено.
Ну так, да, треба, напевно, буде на цей сезон попробувати сюди хоч приїхати.
Ну.
А то під боком ставки, а ще тут і не ловили.
О, та й все вимостки.
Розпочнемо з цієї вимостки. Да.
Так точно.
Обережно, бо слизоття. О.
Подхваточку сюди положимо.
Да. Друг, що?
Аккуратненько зайде.
Скільки? По 15-20 минут на містячок.
На місце, звісно.
Ну, поки все обкидати, все перевірити.
Я туди бльосинку покидав. Влад там потвічив, потім помінялися, тако будемо ходити.
Да.
Головне, щоб ти зараз першого заброса рибу не зловив.
А я вже кидав.
А, точно.
Мені вже все одно.
<laughs> Вже все, вже все одно.
Я вже поставив цю, як його. Саму неуловісту покидав, де. Ранений. Так.
Що це ти почав? Це якийсь Strike Pro, чи як він називається?
Де? Що нам до Strike Pro? Флагмановський.
Просто?
Джокер.
Джокер.
Ловив, але не на такий колір, поняв. Ще цього я ніколи й не кидав.
Угу.
А бач виход окуня.
Є, окунь є.
Давай, Андрюха, вперед.
Таку равномірочку собі робимо.
Так.
Вона якщо стоїть, то вона візьме.
Якщо її.
То кажеш, водичка то правда трохи мутна, таку дивися.
Ну, стрі не світліша, пра.
А в стару зараз не світліша. Це стопудово. О, бач, за що й казали.
Тут стрелити попробуй.
І фахівець по окунячій ловлі.
Перший балаховецький трофей.
Все-таки взяв. Ну, бачиш?
Бачиш, клюнув на таку танточку. Чую, щось там дігі-дігі-дігі, поняв, б'є.
Угу.
Думав меншу поставити. Але поки з батьком говорив, просто стукав, як зимньою вудочкою.
Да?
Ну, черяка на вимості позбирай, кине, то може спливуться, поняв. Ну таке щось, бачиш, зараз.
Нормально, якщо тут він є, а тут видно тако, везде зілечко стоїть, тут зілечко, а тут така просака є, де можна кинути собі.
Та має бути ж на шлюзіку, ну. Я ще й не удивлюсь, якщо тут зубата ще ж буде стояти. Тож мальок он крутиться, мутиться, да?
Конечно, ніхрена собі.
Ящик його.
Да, треба кидати. Я же то думаю, що може то цього флекса треба міняти.
Ну, вон дивися, як зловив, отако.
А ну, покажи.
Ну, попробуй, може, візьме.
Ну.
Раз провів, типу, з проводку, чую, щось дзигає. А це таке, як на цю, поняв.
А вона така зараз, знаєш, це окуньова погода. Йому нравиться, коли сонце. Мені казали колись рибаки серйозні, що іменно клює, коли сонце днем.
Мені кажеться, ще б якби дай йому мінус, щоб був. О!
А тут мульки, бачиш, який він то пасеться під берегом, то він тут і диво, що він тут стоїть.
Ну. Просто може бути, що для цього окуня ще в мене велика ця. Але що майже 2 дюйма, то я думаю, нормально.
О, бачиш, бачиш.
Бачиш? А воно взагалі тут пісочок. Я думаю, да, йому тут може інтересно.
Вранці було так зимненько, а зараз сонце вийшло, то вже ох-ох-ох і гриє.
З таким туманчиком було.
Ну. Короче, любі друзі, як ви бачите, що ми вже знов за кермом. <laughs>
<laughs> Як там, по Балаховичу.
По Балаховичам, так.
Не схотіли хлопці 150 гривень платити.
Да. До побачення, коротше. Нема тут, не можемо нічого тут щось поняти.
Один окунь.
Один окунь і все.
Ставка того обійшли. Якщо звідси, то він передостанній, якщо звідси, то він другий.
Обкидали його.
Пишіть, що там, хто де ловить, на яких ставках.
Ну, може ви щось знаєте, про Балаховича, на що тут.
Ми просто не хочемо гаяти час. Ну, типа, хочемо сьогодні по максимуму. Ще в одне місце заскочити, да?
Зараз ми вам покажемо, куди то ми їдемо далі.
Да. А так то пишіть, будемо знати, де ще. Ну, якийсь день по-любому треба приїхати.
Да, треба розібратися.
Ну, треба просто.
Бо ми ж нікого такої толком і не питали, що тут і як.
Ну, наугад глянути, що де як.
Наугад глянути.
Чи дорога хоч нормальна.
Дорога доволі нормальна, можна їздити.
Бореться, да?
Ну.
А то є чи нема? Нема? Я так питаю просто.
То за скільки часу?
Це ж у нас спортивні водойми, якщо одного злив, вже спортсмен.
Ну.
І то звідки, з-под корчика там.
Обходив вже все. Правда?
Що треба і не треба, що можна і не можна.
Зараз ще одного зловив. Вже якщо знайшов, то вже буде ловити.
Може, він один на всю гараж.
Навряд ли. Кричить, зве. Представляєте?
Щось є.
От тобі і уловчик.
Вистукав, поняв.
Вистукав, виждав. Це він от у нас дивився там, да?
Да.
Ми його бачили. Під водою. <laughs>
Красавець зубатий, да?
Бомба. Нормально, маленький собі. Хай.
Зроби мені фотографію.
Зроблю. А яку ти хочеш фотографію?
Як то кажуть, знимка зроблена, хай тепер пливе і росте. І ганяє мелочь. Пробуємо далі.
Сидить то його і все виманює, виманює, виманює. Ну, все одно був опять ривок його, але сошов. Він тут під берегом собі крутиться. Йому тут нравиться.
Ну тут тепло, да.
Тепленько йому тут, звісно. Що знову?
Зараз здалека притягну. Що там ехолот не показує, да?
Нема нічого. О, то диви, як він бореться, нічого собі. О!
Це нормальний судачок.
Нормальний судачок.
Ключик підібрано, да?
Ключик підібрано, от в одний поводочок робить просто вещь. А. Нравиться йому тут тепло, да? Так ти диви, на яку він.
Не покажу.
Не будеш показувати? <laughs> О, то це вже на рибу щось похоже.
Ти можна сфоткатися добре, да?
Можна.
Давай ще раз. О, бачите, вже і Андрюха руки в боки і судаком. <laughs> На Поляриса, да?
Бачиш, аж світиться.
На того, що окунь. Ну, це да. Це, звісно, скільки два пальця твоїх, один. Ну, от ці через років 3 будуть, да?
А, дракон, диви. Больше менше.
Болька-менька. Поможи йому, оба! А той плаває.
Ключик підібрано.
Да.
Все, виїжджаємо з нашої риболовлі.
Да.
На сьогодні хватить. До 4 годин вечора половили, погонилися.
Погонилися трошки, рибки побачили, судачка хоч побачили. А то всі говорять за того судака, ніколи не ловили. Сьогодні хоч на спінінг посмикали. Судак є, але, як то кажуть, розмір треба більший.
Да, треба розмір більший.
Хотілося більшого, ну нічого.
Але факт в тому, що він там є.
О, коропаточки, бач.
О, бач, побігли. Та ти що?
Коропаточки ще, да. Так що.
Ціла сімейка.
Да. Що, їдемо ще рижиків наберемо?
Ще рижики з маслючками, що ж ми ж не набирали сьогодні.
Ну. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та і все на цьому.